Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Коли я граю на концертах, то в мене питають люди, що я нібито з віолончелі як з дівчиною. Напевно, так воно є, що воно у віолончелістах, воно зі своїм інструментом, це такі спеціальні відносини.
Лукас Стасевський – фінсько-український віолончеліст. Із віолончеллю музикант об'їздив весь світ. А сьогодні через музику розповідає світові про війну. Дитинство Лукаса пройшло у Фінляндії. Коли хлопчику було 5, у його життя назавжди прийшла музика.
І батько сказав, що Даля буде грати на скрипці, Лукас буде грати на віолончелі, а Юстас, мій брат, буде грати на піаніно.
Сьогодні складно повірити, однак спочатку ідея грати на віолончелі Лукасу не дуже сподобалася.
Я там побачив кімнату гітаристів, забіг туди в кімнату, взяв гітару велику, напевно, більшу, ніж я сам, ну, не знаю, але і почав бринкати на ній, і сказав, що я буду рок-гітаристом. І якось оце 4-5 років я грав на гітарі, і в один день батько прийшов і сказав, що зараз пора міняти, що з віолончелі буде краща професія.
У 10 Лукас погодився з татом.
Це було дуже важко. Гітара, класична гітара, це максимально інтимний інструмент. Я був досить таким скритним хлопцем, ну, типу, але я через гітару якось входив в свій світ. А коли ти береш віолончель, то, в принципі, по суті, філософія віолончелі – грати більше, більше і більше. Філософія віолончелі – то це бути максимально відкритим.
Цілими днями Лукас закривався в кімнаті та вчився, і через роки тренувань полюбив її.
І оце, коли я божевільно займався зранку до ночі, почати з того якусь насолоду. Я почав відчувати, що я спроможний там грати твори, ну, трудні твори і грати так, що людям це подобається.
Сотні концертів, гастролі по всьому світу. Та в певний момент Лукас знову відчув сумніви.
Кінорежисер чи композитор, він творить свої світи. Музикант робить з партитури. У мене все-таки завжди було трохи те, що я хотів робити свої світи.
Так Лукас зрозумів, що хоче стати кінорежисером, а от вчитися вирішив не у Фінляндії, а в Україні.
Після помаранчевої революції у мене якось з'явилася ця така глибока зацікавленість у українській ідентичності. Я переїхав в Україну у 21-му році, що я хотів почати будувати себе, в принципі, наново, з нуля. Як кінорежисер, також пізнати свою українську ідентичність, Україну.
Саме в Києві Лукас зустрів повномасштабну війну. Одразу ж став документувати злочини росіян. І знову дістав віолончель. Відео з його музикою з-під розгромленого будинку в Києві стало вірусним. А в перші дні деокупації Київщини він грав у Бучі на вулиці Вокзальній, біля підірваної дамби в Демидові, у будинку культури в Ірпені.
Коли ти граєш в розбомбленому місці, то ти відчуваєш дуже сильно, в якому ти місці. І воно додає до смислів, до значення, особистого значення дуже багато для мене особисто. Друга частина, коли ти бачиш, що як люди це сприймають, відкриває у них емоції, про які їм важко говорити під час війни.
Згодом Лукас став їздити по лінії фронту і паралельно знімати кіно.
Фільм документальний. Я думаю, що чим довше ця війна буде тривати, то тим більше ми потребуватимемо культури, щоб ми розуміли б, за що ми боремося. Бо ми боремося за нашу ідентичність, тобто за нашу культуру. Зустрічаюся з різними людьми, спостерігаю за тим, як в українці твориться ця зміна ідентичності, і велику роль грає віолончель.
Завершити фільм віолончеліст-кінорежисер планує влітку 24-го, а вже в лютому, на річницю повномасштабної війни, у Фінляндії видасть книгу.
Зараз фіни підтримують, наприклад, Україну. У Фінляндії у них є потреба зрозуміти, що кому ми допомагаємо, а хто це за люди, які вони, які наші традиції, що ми проходимо. Я думаю, що таких людських історій, про такі треба писати фінам, європейцям загалом, щоб вони на емоційному рівні більше сприйняли в нас, як людей.